Угорська громада Закарпаття з нагоди Дня Святого короля Іштвана провела низку урочистих заходів у різних населених пунктах області.
Az államalapító Szent István szeretnénk méltósággal ünnepelni a magyar államalapítást.
Товариство угорської культури Закарпаття спільно з греко-католицькою церквою організувало та провело таку акцію у селі Чома на території тамтешнього меморіального парку, де багато років тому було знайдено рештки 108 осіб, похованих більше тисячі років тому за часів прибуття угорців до Карпатського басейну.
A szépséget jelképezi. Mind a Bibliában, mind a népeket, ha meg akar, ha fenn akar maradni, ha nemzetünket meg akarjuk tartani.
Меморіальний парк було створено за ініціативи Товариства угорської культури Закарпаття у 1996 році. Тоді тут було встановлено і більшість скульптур. Покладання квітів з нагоди угорського національного свята відбулося тут, перед пам'ятником святого короля Іштвана.
A Kárpát-medencei magyarság a mai napon emlékezik meg Szent István királyunkról, aki úgy gondolom, hogy a magyarság legnagyobb tettét, legnagyobb vállalkozását vitte végbe avval, hogy itt kialakította az államiságát, és ami nagyon fontos volt, a hit sziklájára építette az országát, aminek köszönhetően a magyar nép ma is fennmaradt, megmaradt, annak ellenére, hogy számtalan évekbe, lehet mondani évszázadokba voltunk kitaszítottságba, jöttek elnyomásba, jöttek törökök, tatárok, németek, oroszok, de azt elmondhatjuk, hogy a magyar nép megvan, és büszke arra hagyatékára, amit Szent Istvántól örököltünk, és a templomba is járni, tehát a hitet is megtartották.
Угорці сьогодні святкують День святого короля Іштвана, засновника угорської держави. Король Іштван зробив велику справу, заснувавши державу. Він заснував її на скелі, яку називають вірою. Завдяки цьому угорський народ існує вже більше тисячі років. Угорці довгі роки, ба навіть століття, жили під тиском та підпорядкованості іншим, могутнішим силам. Але угорці збереглися. Угорський народ існує та пишається спадком, який нам залишив король Іштван. Церкви також наповнені, тому угорський народ зберіг і віру. Як всі ми знаємо, угорський народ здобув батьківщину в Карпатському басейні силою меча, але утримав її саме вірою. Тому важливо берегти нашу віру. Адже ми бачимо на прикладі деяких європейських країн, куди вони можуть опуститися, якщо не берегтимуть свою віру.
Rendkívül fontos, hisz tudjuk azt, hogy a Kárpát-medencébe hazát karddal szereztünk, de a hittel tartottuk meg.
Угорський народ усвідомив ці загрози та береже свою віру, адже кожен народ потребує безпечної опори. І це полягає в тому, щоб держава у всі часи мала гідних керівників.
Tehát éppen ezért rendkívül fontos, hogy számunkra fordulnak. Tehát mindenki tudták azt, hogy hogyan kell túlélni a nehéz éveket, nehéz századokat.
Маю зауважити, що, спостерігаючи за Угорщиною, ми бачимо, що у всі історичні часи на чолі держави були мудрі люди, які знали, коли і що потрібно робити для того, щоб пережити важкі часи.
Ennek köszönhetően ma itt vagyunk, és úgy gondolom, hogy a legméltóbb helyen ünnepel a magyarság a tiszacsomai honfoglalási emlékparkban, akiknek az elődöknek a csontjai itt nyugszanak ebbe földbe bizonyságul.
Сьогодні ми вшанували це свято в цьому меморіальному парку, який є ідеальним місцем для такого заходу. Адже тут поховані наші предки, свідки тисячолітньої історії.